Навіть не послухавши гімн України, одразу взялися до роботи. Депутати Рівненської міської ради вчергове зібралися у сесійній залі. З сорока двох обранців були присутні тридцять три. Знявши з розгляду кілька питань, висловивши недовіру до попередньо прийнятих рішень, заслухали військовослужбовця, який для міської ради передав від керівництва свого полку подяку.
Ви надаєте певні ресурси у вигляді субвенцій на підтримку нашого підрозділу. Вся, вся ця підтримка йде на забезпечення озброєння підрозділу. Тобто для розуміння, це різноманітне оснащення зброї, це дрони, тобто це те, що допомагає бити ворога. А зараз я хочу зачитати подяку від нашого командування. Подяка Рівненській міській раді за вагомий внесок у підвищення боєздатності третьої окремої штурмової бригади та майбутню перемогу України у війні за незалежність.
Далі, затвердивши порядок денний, декілька разів змінивши черговість, проголосувавши питання, для яких були висловлені недовіри, перейшли до фінансів. Щодо виділення двадцяти мільйонів для придбання вісімдесяти дронів на Зе Ес У, на ремонт військової частини та на департаменти і управління у депутатів питань не виникло. Однак причиною для чвар стали десять мільйонів гривень, які раніше спрямували на капремонт фасаду міського пологового будинку. Бюджетна комісія цю суму запропонувала перенаправити на купівлю обладнання для Центру допоміжних репродуктивних технологій.
Ми приймаємо рішення, зчинюється галас в суспільстві, відміняємо. Хочу нагадати, що у нас в обласному центрі, е, в комунальному закладі, саме у діагностичному, є таке відділення. І наші громадяни добре користуються ним. Якщо ми хочемо допомагати, ми можемо допомогти обласному закладу, дофінансувати, але купувати обладнання за п'ятдесят шість мільйонів на сьогодні в час війни і розказувати, як це треба, не будьте занадто зацікавлені.
Однак не перерозподіл коштів з ремонту на обладнання обурив деяких депутатів, а факт, що його пропонували проголосувати пакетом разом з іншими.
Ви як ініціатор, ініціатор окремого питання щодо внесення цих коштів, якщо ви хочете і всі підтримують проголосування цим питанням як окремим, згенеруйте проект рішення.
І поки депутати вирішували голосувати питання окремо чи ні, забули саму процедуру голосування.
Згідно регламенту, на сьогоднішній день ми маємо голосувати за основу проект рішення, а далі має бути обговорення по кожній пропозиції.
Під кулями, а не тут, де ви ініціюєте.
А зараз наш бюджет перевелося в те, що е, за одне питання всі.
Абсолютно правильно, погоджуюсь. Дивіться, Василь Степанович, Василь Степанович, давайте будете слідкувати чітко.
Так і не розібравшись, як приймати рішення про десять мільйонів, депутати взяли перерву, після якої вже перейшли до земельних питань, які здебільшого голосували пакетами.